Сьогодні на огляді у нас ось такий генератор zegor із номінальною потужністю 2,2 кВт, з максимальною 2,5 кВт, який працює від бензину, газу, пропану і природного газу. Даний генератор короткочасно може видавати навіть 4 кВт, чого достатньо для запуску кондиціонерів, холодильників, насосів, навіть глибинних насосів. Також ми пробували підключати інверторний зварювальний апарат електродом 3 мм, він гарно робить. При підключенні на повну потужність даний генератор споживає 0,6-0,7 куба, що по ціні дешевше, ніж електрика з розетки. Дисплей, який показує напругу, частоту та мотогодини. Також є екорежим, при включенні якого обороти зменшуються, що економить ваше паливо. Зараз я вам покажу, що даний генератор витримує 4 кВт короткочасно при підключенні до природного газу. Генератор працює від природного газу. Пробуємо екорежим. Оберти менше. Включаємо 2 кВт. Ще 2 кВт. Синусоїда ідеальна. Генератор постійно може видавати 2,2 кВт, короткочасно може видавати навіть 4 кВт, чого достатньо для запуску кондиціонерів, холодильників, насосів, навіть глибинних. І це при включеному економ-режимі. При будь-якому навантаженні синусоїда ідеальна. Нагадаю, що генератор працював на природному газі. Мідна обмотка, гарантія на даний генератор 2 роки. Також генератор може працювати на бензинові, газові, пропанові, балонному газу та природному газові, який у нас по трубах іде. Це саме такий ми зараз протестували. На даний момент це найекономніший генератор. При підключенні його до природного газу на повну потужність він споживає 0,6-0,7 куба, що виходить дешевше, ніж електрика в наших розетках. А при підключенні малого навантаження він споживає ще менше. Кому цікаві сонячні панелі, пишіть у коментарях. Наступні відео будуть саме про них. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та коментуйте. До нових зустрічей!